На Полтавщині ТЦК написав кілька звернень до поліції, щоб доправити до військкоматів близько 30 тисяч людей. Про це розповів речник Полтавського обласного ТЦК та СП Роман Істомін. Звернення до поліції подали щодо тих, хто вчинив адміністративне правопорушення за двома статтями. Це порушення призовниками військовозобов'язаними резервістами правил військового обліку та порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Далі цитата.
Є така процедура, що поліція за нашим зверненням повинна доправити людину до ТЦК. Людина, яка порушила адміністративний кодекс, на неї формується протокол, потім ухвала від начальника ТЦК. І якщо людина не сплатила штраф, то тоді звернення щодо доправлення. Зазвичай це люди, які після отримання повістки не з'явилися до ТЦК.
Нагадаємо, за неявку до ТЦК та СП в Івано-Франківській області розшукують майже 40 тисяч ухилянтів від мобілізації. Їх було внесено до електронного реєстру військовозобов'язаних «Оберіг» як таких, що перебувають у розшуку. Детально про співпрацю ТЦК і поліції говоримо далі. З нами на прямому зв'язку юрист Максим Шинжирбаєв. Пане Максиме, вітаю вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую за участь в ефірі. Наскільки юридично обґрунтованими є звернення ТЦК Полтавщини до поліції?
Саме звернення, нехай воно буде обґрунтоване, ми про це поспілкуємось. Проте сама цитата, там, де вказують, я буду також цитувати, про те, що звернення у разі там невиконання штрафу, після цього винесення якоїсь ухвали від ТЦК, це взагалі не про те, це не юридично обґрунтовано, тому що так, ТЦК може залучати поліцію, це 259 стаття Кодексу України про адмінправопорушення, проте для складання протоколу про адмінправопорушення. Тут трішки говорять про таку процедуру, яка все ж таки порушує чинне законодавство. Тому юридично саме в такому контексті, як подають, воно є некоректним і не відповідає чинному законодавству.
Тобто, наскільки я правильно вас зрозуміла, формулювання щодо доправлення поліціянтами ухилянтів, потенційних ухилянтів до ТЦК, воно не обґрунтоване юридично, так?
Саме залучення поліції для доставки до ТЦК – це обґрунтовано. Проте саме в якому механізмі вони це роблять, це не обґрунтовано. Тобто ми про це поговоримо, про те, як це має відбуватись насправді, проте саме через те, що людина не сплачує штраф і начебто перебуває в якомусь реєстрі як така, що порушує військовий облік, це некоректно.
Так.
Тож давайте поговоримо про те, як себе може де юре поводити поліція у спілкуванні з представниками ТЦК і участі в їхній роботі, які повноваження має поліція щодо порушників цих двох статей: порушення призовниками військовозобов'язаними резервістами правил військового обліку та порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
Так, у нас є чіткий алгоритм, який є незмінним в даних справах. Тобто у нас є дві статті, це 210, 210 прим. 1 КУпАП, які регулюють ці питання. Тобто, у разі, якщо, наприклад, військовозобов'язаний, там, призовник, резервіст отримав повістку з тих чи інших підстав, наприклад, там, оновлення даних, проходження медогляду, виклик на збори, і не відреагував на неї, при тому, що він її отримав належним чином, відповідно до чинного законодавства, особисто в руки, під підпис, це в такому випадку його можуть притягати до відповідальності. Тут слово ухилянт і взагалі ухилення не стоїть, тому що це не про ухилення від там якихось обов'язків, це про порушення цих правил, так, мобілізаційної підготовки та мобілізації або там військового обліку. Після цього, якщо зафіксований факт порушення, то ТЦК має складати повідомлення по 259 КУпАП, як я вже казав раніше, і передавати його поліції. І поліція вже може затримати там правопорушника і доставити до територіального центру комплектування для складання протоколу про адмінправопорушення. При цьому поліція має довести про те, що такі обставини існують, тому що у нас залишається 32 стаття Закону України про Нацпол, 35 стаття Закону України про Нацпол, які регулюють там підстави для зупинення на вулиці або транспортного засобу, де передбачено, що вони мають довести ті обставини, на які посилаються. Це також 268 Кодексу України про адмінправопорушення, тобто особа, яку в чомусь звинувачують, так, в контексті адмінправопорушень, має право ознайомитись з матеріалами справи. Тобто, якщо поліцейський підходить, він має довести, показати це повідомлення, показати копію там цієї повістки, по якій він начебто там не відреагував. І це все відбувається протягом 2 місяців, тобто 60 днів. Це не 52 дні, не 58, це рівно 60 днів з моменту, коли особа мала з'явитись до ТЦК. Якщо це на 61-й день там знайшли людину, якщо навіть вона там щось порушила, то відносно неї вже неможливо застосовувати ні затримання для доставки будь-яких інших санкцій.
Якщо все ж таки поліція відреагує на звернення Полтавської ТЦК, скажіть, будь ласка, а в якому форматі, на вашу думку, ймовірно, виглядатиме їх спільна робота на практиці?
На практиці вона буде виглядати як і робота інших поліцейських, які також залучаються. Тобто це не якийсь там ноу-хау, те, як вони подають цю новину, це, ну, можливо, як щось нове, проте цей механізм, він працює давно, і фактично поліція в такому випадку, якщо ми говоримо суто про юридичний аспект, має працювати самостійно. Тобто ТЦК має надати інформацію, де ймовірно може перебувати така особа, зареєстроване місце мешкання або там місце роботи, тощо, там поліція приходить і там повідомляє, що потрібно якось там складати протокол. Тобто юридично має бути самостійна робота без залучення ТЦК. Це і є розмеження повноважень, так? Проте, напевно, як і зараз, вони будуть ходити по вулиці і якось сподіватись на те, що вони знайдуть саме цих людей на вулиці, як це відбувається фактично.
Які варіанти законослухняної реакції є у людей, яких за визначеними умовами розшукує поліція на прохання ТЦК?
Ну, по-перше, напевно, я би радив би звертатись за юридичною допомогою. Це не в контексті того, що мої послуги там потрібні, ні. Це в контексті того, що все ж таки людина має обмеження в розумінні цих процесів, і для того, щоб не було якогось порушення, це, наприклад, накладення штрафу після спливу строку на це, так, строку притягнення до відповідальності. Тобто, по-перше, логічна дія – це звернутися про допомогу. Після цього, якщо дійсно людина дізнається, що вона перебуває в якомусь там розшуку, і стосовно неї має там розглядати справу про адмінправопорушення, складати протокол, то нехай разом з адвокатом це відбувається, складання протоколу. Якщо це вже трапилось, ви не можете якось там якось тікати від цього протоколу, тому що, ну, протокол – це просто звичайна дія. Він складається, і після цього є розгляд справи. І якщо ви це робите з юристом, то, скоріш за все, ваші права не будуть порушуватись. І якщо, наприклад, це трапляється раптово, так, ви там стикнулись з цим просто там зранку, і ви не знаєте, що робити, то потрібно також вимагати правничу допомогу, тому що ТЦК зобов'язаний забезпечити правничу допомогу, безоплатного адвоката, безперешкодну його участь. І якщо вони цього не зроблять, то така постанова буде скасована в судовому порядку, ну, майже 100%, тому що суди на це жорстко звертають увагу. Тобто, якщо ви стикнулися з цим, то краще звертатись про допомогу, тому що, ну, тікати від складання протоколу неможливо.
Пане Максиме, я дуже дякую вам за пояснення, за діалог і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Максим Шинжирбаєв, юрист. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.